Доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Nissan Qashqai плюс два. Автомобіль у нас куплений в Україні, офіційний. Тут всього має два власника. Автівочка у нас повністю обслужена, жодних питань по технічній частині у нас немає. Має ось таку чудову оптику, противотуманки, омивач фар, гуму шістнадцятого радіусу на легкосплавних дисках. Автівочка задній ряд потонований, релінги. Далі, друзі, пробіг даного автомобіля сто сорок шість тисяч, а ціна десять шістсот дев'яносто. Це у нас механіка, передній привід. Оптика задня у нас без нарікань. Достановлено також було камеру заднього огляду. Він у нас семимісний. Ось так виглядає багажний відділ. Якщо скласти третій ряд, можна зручно перевезти будь-які ваші речі. По третьому ряду у нас без нарікань, він не затертий, не зачовганий, не заплямований. Далі, друзі, йдемо по автомобільчику. У нас текстильний хороший салон в чудовому стані. Жодних питань та нарікань немає. Також було довстановлено розеточку з виходами ю ес бі. Карти заднього ряду дверей без нарікань. Далі, друзі, передній ряд. У нас повний електропакет, механічне регулювання передніх сидінь. Сидіння в чудовому стані, не подерті. Має дуже класний вигляд. Далі у нас безпосередньо є управління світлом та дзеркалами, мультифункціональне кермо, кермо опускається по висоті по виліту, кондиціонер заправлений, працює, мультимедіа, підігрів передніх сидінь та багато інших, друзі, корисних функцій. Тому, кому зацікавила дана пропозиція, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.